Вітаю, друзі! З вами знову пригодиться Боліно, Чані Радарі. Цього разу розділ 22 як барон Апельсин мимоволі 20 генералів розчавив. М -м -м, дуже цікава оповідка. Перша частина плану атаки була така. Пес шукай повинен був домовитися зі своїм другом говкуном, щоб той відчинив ворота. За ним до парку мав прорватися ескадрон кінноти під командуванням сеньора Петрушка. Однак ця перша частина плану зовсім не вдалася, бо ворота парку були не замкнені, а навпаки, широко розчинені. Сам Гавкун виструнчився біля воріт по стійці струнко і віддав честь хвостом. Як у шукає, що ворота розчинені, то з переляку дременувши сили назад, щоб доповісти командуванню про це дивне явище. Ось де собака зарита, сказав містер Марквелл. Як і всі іноземці радники, він дуже любив це прислів'я. Зарита собака абсолютно, підбрехнув шукай. Та хто це вам набрехав? не зрозумів принц, що набрехав про якусь зариту собаку. Дозвольте пояснити, ваша світость, ніякої собаки тут не зарито, але бунтівники чомусь не замкнули ворі. Чи не приготували вони для нас якоїсь пастки? То давайте увіймо до замку через задню хвіртку, запропонував принц Лимон. Але виявилося, що та хвіртка теж була відчинена, і ламонні полководці зовсім розгубилися. В самому принцеві ця війна уже не почала набридати. Щось надто довго тягнеться оця війна, скаржився він помідорові. От яка довга та тяжка війна! Якби знаття, я б зовсім її не розпочинав. Хм, яке тригерне речення. Нарешті він зважився проявити особисту хоробрість, вишукував уряд своїх генералів і скомандував Струнко! Сорок вишикуваних генералів завмерли. Кроком руш! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Героїчний загін пройшов у ворота і пропростував до замку. А замок, як вам уже відомо, стояв на пагубку, і генерали скоро зовсім захекалися. Принц увесь підніг і пішов назад. Командування він передав одному з придворних лимонів. Командуйте за мене, наказав принц, а я піду обміркую план статочного штурму. Як бачите, завдяки моїй особистій хоробрості першу лінію оборони ворога ми вже прорвали. Природ... Придворний лимон козирнув принцеві і скомандував наступати далі. Через десять кроків загін спинився перепочити. Тепер... тепер треба було йти у вирішальну атаку, бо до замку залишилося не більш сотні метрів. У цю ж саме мить пролунав страшенний гуркіт. Якась величезна бомба летіла згори просто на загін генералів, не чекаючи наказу командувача генерала, прожогом кинулася навтіки. Але таємнича бомба котилася набагато швидше. За кілька секунд наздогнала, розшавила на мотвох десятків два генералів, гуркочучи, прокотилася крізь ворота, розметала ескадрон сеньора Петрушки, перекинула графською, перекинула графську карету і нарешті спинилася. Коли таємнича бомба спинилася, всі побачили, що це якась магнітна бомба і не бочка з динамітом. А злощасний барон Апельсин. Он хто? Отак це виглядало. Ось так. Ось так. Любий кузени, що це з вами сталося? перелякавано скрикнула сеньора графиня старша. На силу вилізла з перекинутої карети і підбігла до барона. А була вона вся в пилюці, розпатлана та ще й виквацяна сажею. Пробачте, сеньоро, не маю честі вас знати, пормив апельсин. У мене знайомих зафриків немає. Та я ж графиня черешня старша. Лишенько, чого це вам заманулося так себе розмалювати? Це ми зробили із важливих стратегічних міркувань. Але скажіть краще, що це ви визволилося не нас згори? Я прибув вам на допомогу. Правда, це вийшло трохи незвичайно. Але я не мав іншого виходу. Цілісіньку ніч сілкувався я вибратися з льоху, де зачинили мене оті бандити. Повірте, я, власними зубами, мусив прогризти дубові двері. Але перед тим тими прогризли одни ще десятків бочок з вином, пробормотів помідор. Він іще ловив дришки з переляку. І от коли я вибрався з льоху, то просто покотився вниз по дорозі, розшивив ціле плем'я якихось негрів. Вони йшли до замку, мабуть, на допомогу бунтівникам. Так, не дуже політкоректна сказка, але ви бачите, в якому році вона була написана. Тож. Барон страшенно зніяковів, коли сеньора графиня старша пояснила йому, що то були не негри, а загін із сорока генералів. Проте, в душі він був дуже задоволений своєю силою. Цей час принц Лемон мився у вані в своєму наметі, коли йому доповіли про нові великі втрати його війська. Він подумав спершу, що супропотивне контратакував передовий загін. Як же розгнівався принц, почувши, що це лихо заподіяв не ворог, а доброзвичовий спільник? Я ні з ким не підписував угод, я сам починаю і веду свої війни, обурився принц. Потім він зібрав разом усі рештки свого війська, генералів, солдатів, силу, всього близько 30 чоловік і виголосив перед ними таку промову. Не треба мені друзів, я й сам упораюся з ворогом. Відомо, що принци не цінує дружби. Вони зрозуміло, бо друзі у них завжди бувають ненадійні. Тож такі принци, як Ламон, втішають себе всякими безгустими приказками. Ех, чому ж вони написані в 50-х, а не зараз. Через чверть години принц наказав починати новий наступ. Десятеро солдатів під тюпцем побігли на гору. Вони зняли страшний галас, щоб налякати хоча б жінок та дітей, які були серед захисників замку. Наші друзі зустріли їх дуже привітно, навіть надто привітно. Циболіно примеднав пожежні насоси, до, яких, до найбільших бочок з вином, що були в льоху. Коли лимончики надбігли досить близько, циболіни з по ворогу вином! Він повинен був командувати вогонь, але ж це були не насоси, щоб гасити, а не палити вогонь. На вивничих лимончиків палися сильні струмені червоного ароматного вина. Вино завивало йому очі, попадало в рот, ніс, тоді лимончики кинулися на втікача, а на них ззаду селися цілі потоки вина. От Отак -от воно виглядало. Ось. А кажуть, що вино, склянка вина в день дуже корисна, підтверджено італійцям. Коли лимончики збігли вниз, то стали всі зовсім п'яні, і це страшенно обурило обох Рафин. Але найдужче лютував принц. Яка ганьба! галосував він. Та вас усіх треба палицями відводцювати, яке свинство пити червоне вино без закуски. Ну, а ти маєш іще десять моїх солдатів стали небоєздатні. І справді, усі десять лимончиків один за одним взялися додолу, просто принцу під ноги. І як один захропів. Становище ставало дедалі тривожніше. Сеньор Помідор рвав на собі волосся і благав містера Маркова. Порадьте щонебудь, адже ж ви іноземний військовий радник. А наші друзі з замку танцювали від радості. Не менш половина ворожого війська було розроблено. Здавалося, отож над табором ворога біля воріт замарить білий прапор, на знак того, що військо принца визнає себе переможним. Отака гарна і. Дуже весела голова, дуже веселий розділ. Ну, а ми побачимося з вами у неділю.